Жили собі люди, жили собі в мирі, хтось в своєму будинку, хтось в своїй квартирі.
Хтось в місті своєму, а хтось у містечку, а хтось у селі від тих місць недалечко.
Хтось хліб випікав, хтось дітьми опікався, хтось дім будував, одружитись збирався.
Хтось мріяв про море, про подорож літом, а хтось для окраси висаджував квіти.
Хтось вчився ходити, а хтось на вітрини свої виставляв кольорові картини.
Хтось бачив себе у маленьких онуках, а хтось втамувався в сердечних розлуках.
Хтось мчав на авто у незвідані далі, а хтось залюбки напирав на педалі стежками рідненькими рідного краю і тішився: кращого в світі немає.
І все обірвалось за мить, за хвилину. Насунула чорна війна на країну.
То ворог, піднявши себе величаво, собі щось надумав, що має він право на долі людські, на людські почуття, на землі чужі, на безцінне життя.
Хтось дім залишав, переборював втому.
А хтось вже не мав ні квартири, ні дому.
Хтось хліб випікав, щоб життя не скінчилось.
Комусь народитись на світ не судилось.
Хтось тихо сидів у підвалах закритих, а чобіт ворожий топтався по квітах.
Хтось Богу молився за брата, за тата.
Хтось сина свого проводжав воювати.
Хтось слізно хрестив чоловіка у спину.
А хтось малював в чорних фарбах картину.
Хтось все необхідне складав для потреби тому, хто не бачив ні сонця, ні неба.
Хтось щиро ділив хліба краєць в долоні, свій краєць чужому синочку і доні.
Хтось йшов на ворожі бляшанки відкрито.
А хтось в полі сіяв пшеницю і жито.
Хтось сіяв життя на смертельнім плацдармі.
Хтось п'яту добу на ногах у лікарні витягував з пащі смертельної долі того, хто боровся за віру і волю.
За нашу любов до чарівного краю, бо кращого в цілому світі немає.
Прийде перемога і згине навіки ворожий народ, безіменний, безликий, гонимий він буде завжди і усюди. І з часом такого народу не буде, бо хто йде з війною на вільну країну, той сам від своєї ненависті згине.